Віра та Анастасія приміряють жіночу військову форму у волонтерському шоурумі. Тут є все для комфорту жінки на фронті.
Форма, вона пошита, враховуючи жіночу фігуру, да? Не так, як чоловічу, просто от шпички, палички і все, а враховуючи жіночі форми.
Тут висока посадка, це по-перше, це ну, дуже сильна відмінність, тому що, в принципі, ну, чоловіча форма закінчується десь тут, вона тобі натирає, вона у тебе репає, вона ну, просто не налазить на бедра.
Свою службу в З С У Віра та Анастасія розпочинали у чоловічій формі, яку жінкам доводилося самостійно перешивати чи підганяти по фігурі шпильками та ременем.
Не бачила жодної жінки, яка б от видану форму чоловічого крою надягала б кітель або ще щось. Ми всі в них важко дихаємо. Або у тебе топорщаться такі крила на спині, такі здоровезні, тому що ну, там же ж на плечі розраховано, або воно у тебе просто не застібається спереду і тобі нема чим дихати.
Ще одне болюче питання – спідня білизна. В армії жінкам теж видають поки що тільки чоловічу.
Знову ж таки, коли нас вдягали в воєнкоматі і мені видали чоловічі труси, а я питаю, а для чого? Ну, положено видати труси. Кажу, так вони ж чоловічі, що мені з ними робити? Ну, дають, бери. Ну, окей, я взяла, <laughs> відповідно, роздала хлопцям, і досі нам постійно видають мені чоловічі труси.
Ну, питання фізіологічне місячних. Вибачте, як я маю до боксерок чоловічих щось клеїти, або як я маю виходити з цієї ситуації, це теж абсолютно природні речі, на які не зважається в основному, на жаль. Але ми до цього йдемо, і це прекрасно.
Ну, давайте от на чоловіка нап'ялимо от лівчик, да? От походіть, замість майки, замість футболки вдягніть лівчик. Вам буде зручно? Ні, вам не буде зручно.
За рік волонтери із Арм Women Now за донати пошили близько п'яти тисяч жіночих комплектів військової форми та спідньої білизни. Зразки однострою кілька разів змінювалися, враховували побажання жінок після тестувань у польових умовах. Засновниця волонтерської організації Ірина Некорак під час розробки жіночої польової форми постійно консультувалася із Міністерством оборони. У результаті саме цей зразок став основою для впровадження жіночого однострою на рівні держави.
Була створена робоча група, і ми спільно напрацьовували і створювали з нуля жіночу військову форму. Ми не хотіли займатися жодною самодіяльністю, тому враховували всі їхні рекомендації, побажання і зауваження. Зауваження, звичайно, що були. Кишені ми переробляли декілька разів.
І ось нещодавно Міноборони презентувала офіційно затверджений варіант жіночої літньої польової форми. У відомстві кажуть, врахували усі побажання військовослужбовиць.
Тестували форму на тренуваннях, тобто у полі, у лісах. Вона дуже зручна щодо машин бойових, тобто вона тягуча, не сковує зовсім рухи.
Одна з переваг – форму можна носити навіть під час вагітності. Верхня частина штанів еластична і дуже добре розтягується до потрібних розмірів. Незабаром після проведення всіх тендерних процедур розпочнеться відшиття п'ятдесяти тисяч жіночих комплектів, розповідає заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Наша форма дуже сучасна, з урахуванням всіх потреб і особливостей. Чому? Тому що вона проходила випробовування певний час. Жінки носили всі зразки, які пропонувалися, які були розроблені, і обрали найкращий, який може, ну, навіть сама жінка може регулювати вже там певні параметри і показники для своєї зручності.
У Зе Се У зараз служать близько сорока двох тисяч жінок, з них п'ять з половиною тисяч перебувають на передовій. Із дві тисячі п'ятнадцятого року кількість жінок в українській армії збільшилася вдвічі. Вони отримали доступ до багатьох бойових і офіцерських посад. І сьогодні парамедики, артилеристки, снайперки, розвідниці виконують різні завдання на рівні з чоловіками.
Варто зазначити, що далеко не у всіх країнах, в тому числі країнах-членах НАТО, є жіноча форма, і тим більше жіноча польова форма. Тому тут можна говорити, що Україна одна із перших, хто запроваджує такої якості форму і яка вже зараз випробовує цю форму безпосередньо в зоні бойових дій.
Поки Міністерство оборони тільки готується до пошиття літньої польової форми, у швейному цеху жіночого ветеранського руху тим часом військовослужбовиці приміряють однострій уже зимового та демісезонного варіанту. Його розробили та пошили волонтери, бо холодна погода вже незабаром.
У нас тут внутри есть затяжка. Вот, застегивается, и можно, э, ну, по голове вот тут затянуть, если надо.
У вас навантаження більше зимою було чи влітку, от коли більше?
Немає різниці.
Немає, так?
Немає різниці постійно. Е, Влітку потрібно літня, взимку зимова.
Зручна форма не єдина потреба жінок на фронті. Більш важливіша – амуніція. Шоломи, плитоноски, бронежилети, які теж часто не відповідають особливостям жіночої фігури. Але в Міноборони запевняють, це питання вже теж у процесі опрацювання. Юлія Жукова, Сергій Дикун, Василій Мартищенко. Спеціально для Радіо Свобода.